Сесія обласної ради відбудеться одинадцятого вересня. Одне із головних питань – зміни до бюджету. А змінювати є що, адже уряд перекроїв фінансову систему і тепер більше податків іде до центрального бюджету.
Внесено зміни щодо віднесення надр місцевого значення в частині бутового каменю і щебеню до е, надр державного значення. Таким чином, доходи другого кошика обласного бюджету і другого кошика бюджетів районів і міст значно втратяться.
Мова йде про сім цілих вісім десятих мільйона гривень, які недоотримують місцеві бюджети. Розуміючи складність ситуації, уряд надає субвенцію області у розмірі понад чотирнадцять мільйонів гривень для соціально-економічного забезпечення.
Що це мається на увазі? Ви знаєте ситуацію з природним газом. Через то держава виділяє цю суму коштів для того, щоб ми перевели котельні, котли на альтернативні види опалення.
Але ці кошти направлятимуть туди, де вже є проектно-кошторисна документація на заміщення газу альтернативними ресурсами.
Там, де є хазяїн, в районі, в селі, в школі, в ФАПі і так далі, вони шукають можливість, розуміють десь і інвестори. Ми йому даємо в оренду приміщення, він за свої кошти ставить альтернативний котел, і ми вже в нього будемо купувати гігакалорію.
Надлишок коштів, які на сьогодні існує в бюджеті, також направлятимуть на ці потреби.
Будинкам-інтернатам на переведення на альтернативні види палива.
Обурення депутатів викликала інформація про те, яким чином і кого призначали на посади у обласній адміністрації.
Саме на посаду заступника директора департаменту промисловості і розвитку інфраструктури Рисіча Олексія Івановича. Це викликало обурення з боку автомобільних перевізників, враховуючи те, що дана посада безпосередньо якби координує їхню діяльність, і вони стверджують, що призначення даної особи на цю посаду буде вносити певні корективи щодо визначення тих автомобільних перевізників із-за того, що батько цього Олексія Івановича є сам автомобільним перевізником.
Призначення на цю посаду, за словами посадовця, відбулось із певними порушеннями.
Так як зазначено в розпорядженні, що після успішного проходження стажування в департаменті промисловості Рисіч Олексій Іванович стажування не проходив.
Такі призначення на ці посади мають відбуватись після проходження конкурсу, але у цьому випадку відбулось переведення із патронатної служби попереднього очільника облдержадміністрації. Віталій Француз наголошує, що тут наявний конфлікт інтересів, адже батько новоспеченого посадовця сам перевізник.
Ну як е, батько-перевізник, син був приватним перевізником, стає заступником і буде займатися перевізниками. А лазейка така є, що В патронатну службу оформляєшся, значить, а потім з патронатної служби йдеш.
Да, без конкурсу.
Не треба проходити конкурс.
Депутати вирішили звернутись до голови адміністрації та до головдержслужби, аби ті розібрались у цій ситуації.